Вони носять стильні джинси, туніки і шорти, а ще іноді зловживають яскравим мейкапом та полюбляють одягати масивні прикраси. На сьогодні у Прилуках не завжди можна відрізнити старшокласницю від успішної ділової леді, а учня початкової ланки від юної кінозірки. Батьки, прагнучи самовиразитись за рахунок своїх чад, намагаються купувати їм усе найкраще та наймодніше, а вчителі і адміністрація школи із року в рік ведуть війну зі шкільними показами мод. Вони одноголосно виступають за шкільну форму, або, як це зараз модно звучить, за дотримання учнями дрес-коду. Але не в кожного керівника вистачає сил пройти складний процес від теорії до практики і довести бажану справу до кінця. Директорка загальноосвітньої школи номер чотирнадцять не один рік боролась за те, аби учні її школи мали належний вигляд.
Ми якби узагальнювали досвід багатьох шкіл, шкіл, гімназій, ліцеїв за кордоном. От, ну, наприклад, в Польщі, зокрема, де мені доводилося бути, бувати у навчальних закладах і бачити от який європейський підхід.
Шкільну форму єдиного зразка для учнів чотирнадцятої школи уже багато років поспіль виготовляє одне з прилуцьких ательє. Але, за словами директора, за зразковим зовнішнім виглядом учнів стоять багаточисленні переконання батьків, учнівського колективу, вибір тканини і фасону та довготривалі примірки. І ось за десять років пані Людмила, як успішний керівник свого навчального закладу, довела все до автоматизму.
Форма сама включає, що в себе включає? Це або жилет, або піджачок, це або юбка, або брючки.
Форма була доповнена іще такими синьо-жовтими шарфіками, які можна спостерігати під час проведення урочистих заходів нашої школи.
Зовнішнім виглядом цих школярів задоволені не лише вони самі, але і їх батьки, просто перехожі. Та і знімальна група подій не сплутала старшокласника з викладачем у шкільному коридорі. Вони виглядають стильно і водночас стримано, що неабияк стимулює до навчання і добре налаштовує на робочий лад.
Учениця десятого класу і вже в формі ходжу з самого першого класу. І це є дуже важливим, на мою думку. І тому що, по-перше, ми не відрізняємося один від одного. І, по-друге, це ну, дуже вигідно для наших батьків, оскільки йдуть менші матеріальні затрати. І всі учні концентруються на навчальному процесі.
Шкільна форма – це у нас обов'язково з другого класу. Ну, мені це дуже подобається, тому що це краще, ніж ходити у звичайному якомусь, ну, навіть даже непристойному одязі, а шкільна форма – це все, ну, як офіційно і, ну, як дуже гарно.
Показовою